Вам здається, що ви зараз себе вдома знаходитесь просто на одному місці. Ні, ви рухаєтесь разом з нашою планетою в просторі зі швидкістю 530 км за одну секунду. Доки ви мене слухали, ми з вами перемістилися на відстань 5000 кілометрів. Ну і перемістився разом з вами наш ремонт. Але нам є час його наздогнати. Повертаємось до нього. Одразу після посадки космонавтам дуже важко ворушити руками та ногами, тому вони і називають приземлення другим народженням. Але ми з вами зараз перебуваємо на землі, тому нам набагато простіше. Давайте спрямуємо цю позитивну енергію у якесь корисне русло. Для прикладу, наклеїмо на стіни шпалери. Ми обрали флізелін, адже цей матеріал дуже міцний, його майже неможливо розірвати. Друга його перевага полягає в тому, що навіть якщо під час транспортування флізелін виявився зім'ятий, при нанесенні на стіну він сам собою розправиться. Можете переконатися у цьому на власні очі. Саме зараз наш майстер демонструє всі переваги цього матеріалу. У хмарах міжзоряного пилу в самому центрі нашої галактики виявили цукор. Це унікальне явище, яке поки що земні вчені пояснити не в змозі. А от появу на стіні нашого зорельоту фактурної штукатурки ми можемо не лише пояснити, але й повністю прокоментувати весь робочий процес. Все починається з розмітки. Ми малюємо окантовку і заклеїмо малярною стрічкою межі нашої майбутньої композиції. Щоб уникнути дисгармонії кольорів шпалер і нашої фактурної штукатурки, підготуємо тло композиції за допомогою фарби. Коли фарба висохне, можна братися безпосередньо до створення фактурної композиції. Беремо маленькі відрізки малярної стрічки і наклеїмо їх у формі цеглинок. Потім настає черга фрескоструктурної акрилової маси. Наносимо її легкими рухами, створюючи потрібну нам фактуру. Потім, поки маса не висохла, знімаємо смужки малярної стрічки, досягаючи потрібного нам ефекту. Останній штрих – лакування. Ми отримали рівну та блискучу поверхню. Ми далі рухаємося нашою будівельною орбітою, і прямо по курсу у нас фарбування. Христина, що ви підібрали для цього процесу?
Сегодня мы делаем комнату в стиле хай-тек, поэтому цвета у нас должны быть прохладными, космическими. В каталоге я подобрала несколько хороших цветов латексной готовой цветной краски для интерьера «Снежка Макс». Это именно то, что нам нужно. Это номер 120 «Морозное утро», который нам подойдет для покраски стен, и номер 111 «Дождевая капля», который мы будем использовать в нишах.
Ну що ж, я не бачу ніяких перешкод, які можуть стати нам на заваді, навіть метеорити тут не падають, і ми можемо фарбувати.
Космічний зореліт квадратного метра продовжує прямувати наміченим курсом. І зараз ми саме підлітаємо до планети фарбувальників. Скажемо вам чесно, вони нас не відпустять, доки ми не пофарбуємо хоча б щось у салоні нашого корабля. Не будемо наражатися на міжзоряні конфлікти. До того ж, фарбування — це саме той ремонтний етап, якого нам однаково не оминути. Стелю фарбуємо у ніжний блакитний колір, який нагадуватиме нам світле небо рідної планети. А от стіни у приємний світло-сірий колір прохолоди та свіжості, яка буває сонячним морозним ранком. Цю фарбу ми обрали не випадково. До її складу входить унікальний компонент тефлон, який надає поверхні виняткових космічних властивостей. Він забезпечує захист покриття, гарантує високу стійкість пофарбованої поверхні і полегшує усунення плям та забруднень навіть в умовах невагомості.
А чи знаєте ви, що щороку місяць віддаляється від Землі рівно на 4 сантиметри? Це пов'язано з тим, що Земля плавно зменшує швидкість свого обертання навколо осі. Можливо, настане той день, коли наші з вами внуки не будуть знати, по якій поверхні їздив оцей от апарат. А поверхня — це завжди важливо, якщо ця поверхня — підлога у програмі «Квадратний метр».
Якщо ви укладаєте ламінат на бетонну основу, то вам слід спершу потурбуватися про пароізоляцію, постелити поліетиленову плівку і лише після цього звукопоглинальну підкладку, на яку вже можете здійснювати монтаж ламінату. У разі монтажу на лінолеум або дерев'яне покриття пароізоляція не потрібна. Укладання ламіната починається з формування першого ряду з двох дощок. При цьому встановлюють спеціальні клини розпорів, що забезпечують зазор між ламінатом і стіною від 7 до 15 мм. Вони необхідні для того, щоб після укладання ламінат міг вільно розширюватися і звужуватися. Якщо ваш ламінат став дибки, то існує велика вірогідність того, що це правило порушене. Але в нас все робиться зі справжньою космічною точністю, тож за результат ми можемо не хвилюватися.
Ну а доки триває наш величезний космічний ремонт, у нас час космічної інформації. Виявляється, якщо взяти планету Сатурн і вкинути її в воду, вона буде плавати на поверхні цієї самої води. Залишається одне єдине — знайти таку величезну склянку з водою, діаметр якої буде 60 тисяч метрів. Ну, у нас такої склянки нема, тому ми переходимо до великої стелі натяжної.
Найгарячіша планета нашої сонячної системи — Венера. А от найгарячіша точка нашого ремонту — це монтування натяжної стелі. Адже, як ви вже знаєте, задля досягнення найкращого результату навіть у космосі ми маємо розігріти повітря до потрібної температури. Майстри космічного відділення наших партнерів з компанії Демілуни вже звикли працювати в умовах невагомості. Подивіться, як швидко та чітко вони монтують ПВХ-плівку. Так, професіоналізм, він і в космосі професіоналізм. Тож звітуємо у центр. Майже половина робіт завершена. Чи можемо ми продовжувати? Центр, чи добре ви нас чуєте?
Виявляється, абсолютно всі, хто літав в космос, мають абсолютне логічне мислення. До речі, є одна річ, яка розвиває це мислення, а ця річ – шахи. І над шахами ми будемо працювати разом із нашим головним шахмейстером нашої програми, із Христиною Рибачук. Христино, бачу, у нас тут є шахові фігури, але немає у нас шахової дошки.
Да, мы сейчас будем создавать необычную шахматную доску.
Угу.
Это будет рамочка картинная, на ней будет создана доска и приклеены под углом фигуры.
Тобто це такий у нас буде декоративний елемент, який знайде своє достойне місце в цьому інтер'єрі.
Да, шахматная картина.
Скажіть, а що нам знадобиться для цього складного, надважливого космічного процесу?
В первую очередь это рамочка, обязательно шахматные фигуры.
Угу.
Ну и декор, который мы будем создавать при помощи акриловых красок и вот такого вот спрея.
Спрея. Так, технологія яка?
Сначала мы должны достать стекло, задуть его полностью одним цветом, потом при помощи вот такой вот ленты нанести необходимую нам разметку и уже закрасить акриловой краской другого цвета.
Угу. Угу. Отже, якщо ви захочете в себе вдома створити щось подібне, вам знадобиться всього нічого. Одна наша порада, яку ви зараз і побачите. Поїхали!
Шахи – це гра, яка відома у всьому світі. У неї грають і на землі, і на воді, і в небі, і навіть на навколоземній орбіті. Вперше в космосі грали в стародавню гру майже 40 років тому, 10 червня 1970 року. Відбувся історичний матч «Космос-Земля» між екіпажем космічного корабля «Союз-9» і Центром управління польотом. За команду космосу виступали космонавти Адріан Ніколаєв і Віталій Севастьянов. А проти них керівник підготовки радянських космонавтів генерал-полковник авіації Микола Каманін і космонавт Віктор Горбатко. Матч тривав загалом близько 6 годин з 141 по 144 виток корабля навколо Землі. Перший хід був зроблений з космосу, а далі все розвивалося як у звичайній шаховій партії. Двічі її довелося припиняти, корабель перебував поза радіозоною. А закінчилося все, як і слід було чекати, бойовою нічиєю.
Вот и получилась у нас такая философская картина.
Я б сказав би, повністю схожа на наше життя.